Сьогодні я вам розкажу, чому не кожен стає поетом. Або, іншими словами, ця тема має назву «Моя біографія». В дитинстві я була, здавалося, нічим не обдарованою, навіть, скажу, трохи якоюсь тупенькою. До школи мене відправили у 7 років, і мене ніколи не виховували як особистість, ніколи не захоплювалися будь-якими моїми здібностями, а й навпаки, принижували, сміялися з мене, що я така нібито якась не така. Ну, і як усі інші, і ніби мені не вистачає розуму. І ще що над моїм інтелектом <laughs> залишається тільки плакати. Будь-які мої старання були завжди осміяні та зневірені вже на майбутнє. Та якщо людині доля бути значною людиною та чим-то особливою, то завжди, думаю, знайдеться якась пригода чи то випадок, який, ну, мабуть, обов'язково зможе подарувати білет у творче та вдале майбутнє. Так сталося і у мене. Моїм порятунком став батько. У школі він теж навчався не на відмінно, але коли закінчив її, виявляв великий хист до читання, і при тому книжки його були на будь-яку тематику. Він читав і шкільні, та й інші книжки, і потім згодом він вже міг відповідати на будь-яке питання кому завгодно. І скільки пам'ятаю, я ніколи не бачила батька яким-то тупим. Все знав, все вмів і знову геть усе вмів. І вже десь з 4 класу він почав мені приносити книжки, тобто з мого 4 класу. З бібліотеки майже кожну неділю я мала змогу читати нову книгу. Сама я народилася у 80-х роках і з дитинства любила малювати, ну, та багато писати. І просто писати що-небудь. Наприклад, пісні або в щоденник, як пройшов мій день. Любила також все, що зв'язано з папірцем та ручкою. Згодом у школі я дуже полюбила українську літературу, ось тільки вірші, їх я не дуже любила вчити. І одного разу, коли для екзамену всім потрібно було вивчити 22 вірша у школі, я зрозуміла головне Це для мене змусити себе полюбити вчити вірші. І так як інтернет на той час мало кому був доступним, бо це були 90-ті, 2000-ні роки, і я сама вирішила придумати спосіб, як швидко та ефективно вивчити вірша. І тому у мене все вийшло. Я почала щоденно тягнути руку за партою і так продовжувала далі, далі, поки я не здала майже 70% всіх віршів, які потрібно було вивчити. Я пам'ятаю, які це були вірші. Це й досі такі, як вчать, мабуть, у школі. Вічний революціонер, червоними чорними нитками, любіть Україну і ще декілька Лесі Українки, до речі, моєї улюбленої поетеси. Я також вивчала і Ліну Костенко, і Стельмаха, і Сосюри та інше, але до цього часу я швидко забігаю наперед. Коли мені було 13, то я на уроці малювання намалювала малюнок, на якому були зображені 4 пори року. До речі, вони були розташовані кожний в різному кутку, і я ніколи нічого не писала на малюнках. Але я зараз зміню книжечку, тому що так потрібно. Поступово, так як вони виходили. Ніколи не малювала я на малюнках, але тоді я захотіла проявити не одну лише творчість та написала вірш. Звичайно, про 4 пори роки, і той вірш не вдалося зберегти, то я, коли вже писала вірші, готувала їх до друку, вирішила здійснити свою давню мрію і все ж таки трохи згадати, про що йшлося в тому вірші. І у мене вдалося. Я написала вірш, подібний під назвою «Чотири пори року», чи коли це буває. Він знаходиться у збірці «Про сенс життя». Та це було у дитинстві, і мені було лише 13 років, коли я малювала цей малюнок. А коли мені було 16-18, я закохалася в одного хлопця і присвятила йому 25 віршів. Спочатку я хотіла дуже їх зберегти, але потім ще довго жалкувала про те, що у мене це все ж таки не вдалося. А ось після війни я взагалі облишила про це думати, що це були Взагалі-то російські вірші, і далі я написала більше віршів вже довго я не писала, бо вийшла заміж. І ще у 2018 році я написала декілька віршів. Так, це були все ще російські вірші, хоча цілих 14 років росли мої діти, я віршів не писала і взагалі. Далі в 2020 році сталася дуже жахлива подія, і вона повністю перевернула моє життя вверх ногами, як кажуть, по академічному догори. Я хотіла померти на той час, але кажуть, коли щось доля нам приносить недобре, чи то Бог, та важке щось, то можливо це для того, щоб ми стали сильнішими, розумнішими і навіть в деяких випадках і успішними. Ну, і надалі воно так і сталося і зі мною. Я почала писати, мене ніколи не цікавив алкоголь. Тим більше ВСД не давало мені навіть мріяти про це. І я писала на російській мові з січня місяця 2020 року і написала за рік 130 або 165 віршів. Коли я задумала видати свою першу збірку про кохання, яке повинно було на той час, значить, збірка мала бути на той час з назвою «Прекрасна любов буває тільки в письмах», але сталося велике лихо і почалася така страшна подія, як війна. І у мене був шок. Але це все давалося мені теж непросто. Я навчилася перекладати російські вірші на українську мову, і це, наприклад, такі, як «Доля скаже, так і буде», 38-й день війни, «Бомбосховище» та інші. Вірші писала і пишу на даний момент на різну тематику. Навіть скажу, що й на духовну. Перша збірка віршів моя вийшла весною, хоча я вже добре не пам'ятаю, може, і навіть восени, мабуть. Да, от так, восени, тому що весною я здала до друку свої вірші перші. Далі весь цей час я писала іншу збірку, тоді вже дитячу. І її писала я взимку.
Хоча ні, літом. Так, літом. Літом, це було осінь-літо. Так, далі багато інформації про мене можна зайти на Facebook під назвою, під моїм ім'ям Авдєєва Валентина. Там можна знайти мою сторінку і більше дізнатися про мене. До речі, перша книга мала назву «Процент життя». Це була дуже серйозна збірка, яка мала вірші про війну та просто українські вірші. Наступна збірка мала назву «На крилах дитинства». Як я писала усі свої вірші, я пишу щоденно зараз у свою групу на Facebook, яка має назву «Про що мої вірші». Автор Авдєєва ВА. Ну, так, значить, таку має назву ця моя група. І, до речі, потрібно трохи змінити книжечку. Зараз це така реклама моя. І ось третя книга була, яка вийшла, поки що три. От. Далі я розповім, що ж було далі зі мною. До речі, хотілося б сказати про головне. Я не намагаюся тут зараз сипати мудрими фразами через кожен рядок. Це для того, що те, про що я пишу, могли б читати самі звичайні та прості люди, такі ж, як і я, які ходять точнісінько, як і я, під Богом і знають, що у кожного в будь-якому випадку буде завершення на цій землі. Моя третя книга надрукувалася ось нещодавно, десь у березні 2023 року, і кожною книгою я пишаюся і задоволена по-новому, як дитя, і ніби вона у мене перша, так я себе веду. І мене часто питають, де ти вчилася писати вірші? Скажу вам, ніде, тому що це дар Божий. Але останнім часом замислилась, чому б і ні? І пішла вчитися на журналіста. Ну, звичайно, не пішла, а сижу та вчуся на заочці. Мрію ще освоїти англійський для початківців, довго пояснювати, для чого мені це потрібно, Але точно знаю, потрібно. Без цього зараз просто нікуди. І всі пісні, крім українських, я не слухаю. Ще іноземні слухаю, тобто англійські. Дуже люблю спорт, ролики. Без коліс навіть не уявляю свого життя. Це дуже важливо для мене підтримувати себе у формі. І катаюся на роликах вже 7 років, майже 8. Взагалі по життю люблю ще шити, музику і, звичайно, <laughs> дієту. Жах, просто жах. Я дійсно на дієті сиджу все своє життя з 19 років, тому маю таку форму. І це не тільки заслуга роликам, ну тобто спорту, а я дійсно собі не дозволяю багато їсти. Ну, дієта в тому і якоби і є в тому і дієта, що я просто мало їм. Якщо чесно, то не люблю багато їсти і просто змушена весь час їсти дуже мало, бо у мене спорт. А зараз ще була собі в голову, що гімнастикою треба зайнятися, але без неї вже ніяк, бо є великі плани до елементів на колесах. Це дуже важливо для мене. Наступну четверту збірку, я думаю, видати у тому самому стилі А5 та таку ж тонку, як і всі інші попередні, не більше 64 сторінок. Це буде, мабуть, така собі казка, яка буде мати назву «Добро перемагає». Так, добро завжди перемагає, і ось ми переможемо, я дуже надіюсь. Усі для всіх безглуздій та нікчемній війні, що перемога буде на українській землі. Перемога буде українською, дійсно. Я тут раптом згадала свій вірш «Сльози матері», рядки з цього вірша. Коли війна вся закінчиться і доживу до перемоги, я зможу з цим колись змиритися, та не забуду гіркі сльози. Вірш був написаний 12 квітня 22 року. Та це лише кінець його. А всім скажу декілька слів та головних наостанок. Хто додивиться це моє відео до кінця, пам'ятайте, ні, я серйозно. Головне не те, як людина пише, грамотно чи ні, красиво чи ні, і так далі. Головне – це інтелект та наполегливість у своїй справі. Кожен має свій талант, і важливо те, хоче він розвивати його чи ні, хоче він йти по своїй дорозі, так сказати, шляху, до своєї мрії. Хто хоче сперечатися, приходьте до мене на Фейсбук, я усіх чекаю та пригощу віршами разом з чаєм. На фото, звичайно. А всім гарного дня, Читайте мої вірші, як пишеться в моєму одному із віршів із цієї ж книги «Барвисті почуття». Я можу теж зачитати, чомусь мені захотілося зачитати цей вірш. Як мені вдасться його швидко знайти, я не знаю. От називається він, я навіть його так подарую, щоб його могли всі прочитати. Як серед тихого десь неба почуєш грім, знай, що так треба, бо десь і хтось в своїй хатині сидить, як бджілка на малині, і пише там свої вірші, висловлює все, що в душі. Ні, не для себе, для всіх. Людина пише не наспіх. Вона міркує, як писати те, що душа хоче сказати. А ти читай, люби вірші, як не свої, то хоч чужі. І не суди їх так жорстоко, бо інші люди ненароком також осудять і тебе. Люби, люби вірші понад усе. Читайте мої вірші, любіть вірші і до зустрічі.